Щорічні конференції Школи журналістики та комунікації Українського католицького університету покликані до того, щоб зібрати в одному фізичному просторі наших студентів, викладачів, експертів і практиків.
На сторожі суспільних змін – це фраза, яку могли багато хто почути, прочитати серед здобувачів журналістського фаху, тому що, в принципі, одна з функцій журналістики, окрім інформаційної чи виховної для суспільства, це бути, бути на сторожі змін.
Цією конференцією ми розпочали фактично великий форум е, е, цілісного людського розвитку. І я думаю, що цей старт є надзвичайно вдалим і успішним. І я дуже дякую школі журналістики і комунікації, що вона з темою, е, з темою медійною, комунікаційною, з питанням сенсів, трансляції сенсів, генеруванням сенсів розпочала нашу дискусію про цілісний людський розвиток.
Основна візія – це, напевно, розуміння, де ми зараз, і розуміння, куди ми рухаємося. На всеохопність сьогоднішньої конференції, вона мені про це і є, тому що тут є і урядові комунікації, є у нас і журналістські розслідування, у нас є і розуміння, як ми, власне, маємо навчатися зі студентського боку, з викладацького боку. І от для мене це і є основа формування цієї візії і розуміння, де ми знаходимося зараз.
Ключова місія чи завдання журналістів якраз транслювати сенси і стояти на сторожі сенсів, які тримають наше суспільство, особливо в такий час, коли ми боремося за свободу, за незалежність України і Європи, і цілого світу, зрештою.